сьомого квітня дві тисячі десятого року в киргизькому Бішкеку на вулицях чути стрілянину та вибухи. Містом проносяться БТРи, на яких сидять озброєні люди. Палає будівля парламенту. Снайпери з дахів розстрілюють багатотисячний озброєний натовп. Бунтівники виловлюють та по-звірячому вбивають міліціонерів та спецназівців. Бішкек оповив густий чорний дим. Таким був безславний кінець революції тюльпанів та її лідера Курманбека Бакієва, який за п'ять років свого правління з відчайдушного опозиціонера перетворився у зажерливого диктатора, якому завжди усього було мало. Того ж таки сьомого квітня Бакієв разом з особистою охороною втік у рідний Джалалабад, а звідти літаком прибув до останнього європейського диктатора Олександра Лукашенка, який надає йому політичний притулок. Ситуацію з Бакієвим, який в один день втратив абсолютно все, на сто відсотків ілюструє відома приказка «Восток – дело тонкое». Киргизстан навіть після розвалу Радянського Союзу залишився відсталою азійською країною, яка багато в чому існувала завдяки російським кредитам та поволі їх проїдала, не задумуючись про модернізацію виробництва чи покращення добробуту громадян. Влада традиційно намагалася урвати якомога більший шмат бюджетного пирога. Усе вирішували кланові зв'язки та знайомства. Тому Курманбек Бакієв, який у дві тисячі п'ятому році організував тюльпанову революцію з метою демократизації країни, нічим не відрізнявся від своїх попередників. Він, як і ним же скинутий президент Аскар Акаєв, понад усе хотів влади і тих грошей, яких завдяки владі можна було отримати. Перші роки при владі Бакієв активно замилював очі киргизам, запроваджував нібито потрібні реформи, які виявлялися нісенітницею та були приречені на провал. Голословно декларуючи створення громадського суспільства, Бакієв одночасно розпустив парламент та почав блокувати опозиційні партії. При цьому лідер активно просовував своїх родичів на найвищі посади в державі. Приміром, брати Бакієва обіймали високі міністерські посади, були послами та мали величезний вплив на розподіл бюджету. Далекі родичі ставали главами районних адміністрацій, знайомі призначалися на посади керівників стратегічно важливих відомств. Будь-який пост можна було купити, варто було лише довести родині зв'язки з президентом чи, наприклад, факт навчання в одній з ним школі. На зовнішній арені Бакієв спробував маневрувати між Росією, США та Китаєм. Спершу хитрому киргизу вдавалося отримувати кредити і від Кремля, і від Білого дому. Та ближче до кінця своєї кар'єри і американці, і росіяни розчарувалися у дволикому Бакієві.
Кінець настав у дві тисячі десятому році. Курманбек Бакієв в якості президента країни настільки перетворився у близькосхідного деспота, що народ втратив терпець. Спершу протести проти влади були поодинокими, і їх швидко придушували правоохоронці, але потім незадоволені об'єдналися і силою вирішили забрати в Бакієва владу. Киргизький диктатор й досі мешкає в Білорусі під захистом Олександра Лукашенка. Попри всі намагання і запити прокуратури, Бішкеку не вдається повернути свого блудного сина на батьківщину. Бакієв, за деякими даними, отримав білоруське громадянство і живе в достатку. Адже кількох мільярдів доларів, які він прихопив, тікаючи з країни, колишньому лідеру революції тюльпанів вистачить надовго.